Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про всі актуальні способи, на яких ви зможете заробити непогані гроші. Насамперед я хочу вам нагадати про акції від Haruinvest. Якщо ви приймали участь в даній роздачі і зареєструвались та пройшли верифікацію до 16 жовтня до 21:00, то ви ще можете зробити депозит в розмірі 502 USDT через мережу ERC20, закинути кошти в стейкінг на 15 днів і відразу продати свій стейкінг і вивести як свої 500 доларів, так і бонус 50 доларів, який вам відразу прийде після того, як ви поклали кошти в стейкінг. Ось буквально 5 хвилин тому підписник мого каналу робив дану схему, оскільки він пройшов верифікацію до 21:00 16 жовтня. Він закинув 502 USDT в стейкінг на 15 днів, і йому, і мені прийшло по 50 доларів. Після чого він відразу продав свій стейкінг і вивів власні кошти. І я також зараз зможу вивести ці 50 доларів через біткоін на Binance. Тому, якщо ви пройшли верифікацію до 21:00 16 жовтня, то ви ще можете забрати безкоштовні 50 доларів і відразу вивести як власні кошти, так і свій депозит. Так, тепер до інших схем. Насамперед рекомендую вам виконати схему від Mexc. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй силці, пройти верифікацію, після чого закинути на баланс 110 доларів через LTC і в торговій парі HAO USDT зробити торговий оборот більше 300 доларів. І далі вам потрібно тримати свій депозит на балансі до 22 жовтня до 19:00. Рекомендую тримати свій депозит до 23 жовтня, щоб на всяк випадок. Так, депозит ви можете тримати в USDT, не обов'язково в токені HAO. Також ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній силці і заробляти на кожному запрошеному другові додатково по 8 доларів. Ця акція буде тривати до 22 жовтня 19:00. Так, тепер наступна схема від Ascendex. Тут ми ще встигаємо, оскільки зараз 18 жовтня, акція закінчиться 25 жовтня, тому у нас є ще 7 днів, щоб виконати дані умови і заробити відповідно на собі 27 доларів. Ця акція буде діяти як для нових, так і старих користувачів. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зареєструватись по моїй силці, після чого пройти верифікацію, закинути собі на баланс через LTC або через будь-яку іншу криптовалюту. Будь-яку суму я рекомендую закидати 100 доларів, але ви можете закинути і 20 доларів, якщо у вас обмежений бюджет. І нам потрібно На ф'ючерсах робити торговий оборот кожного дня більше 1000 доларів. І так на протязі 7 днів нам потрібно робити торговий оборот більше 1000 доларів. За це нам відповідно прийде плюс 27 доларів, які ми зможемо вивести з даної біржі на будь-яку іншу біржу. І відразу конвертувати дані кошти в гривні і перевести всі гроші на свою банківську карточку. Торговий оборот в 1000 доларів ви можете зробити з будь-якої суми. Тут нам потрібно просто відкрити кредитне плече, відповідно до того, яка у вас є сума на балансі. Приміром, якщо в мене є 100 доларів, то я можу відкрити одну торгову угоду на ф'ючерсах з кредитним плечем 10х і відповідно відразу зробити торговий оборот в 1000 доларів. Якщо у вас на балансі тільки 10 доларів, то ви можете відкрити торгову угоду з кредитним плечем 100х і так само відразу зробити торговий оборот більше 1000 доларів. Тобто це досить легко зробити і забрати ці кошти також досить легко. Так, тепер наступна схема від Poloniex. Тут я детальніше проаналізував всі акції даної компанії, і відповідно ми вже можемо заробити 30-45 доларів на собі та 7 доларів за друга. Вам потрібно зареєструватись по моїй силці, пройти верифікацію, після чого закинути на свій баланс не менше ніж 20 доларів. Так, можна закинути через будь-яку криптовалюту, я ж закидав через LTC. І нам потрібно зробити торговий оборот більше 500 доларів в торговій парі ЗБК USDT. Після того, як ми зробили цей торговий оборот, нам необхідно ще залишити 15 доларів в токенах ЗБК до 28 жовтня. І також ми можемо ще заробити додатково плюс 15 доларів. Для цього нам потрібно на протязі 5 днів торгувати більше 50 доларів кожного дня. Ось бачимо, у них є тут така акція, вона стартувала буквально 3 дні тому, тому ми ще встигаємо забрати даний призовий фонд і відповідно заробити на собі. Бачимо, якщо ми будемо торгувати більше 5 днів, більше 5 днів або 5 днів підряд з торговим оборотом не менше 50 USDT, то ми відповідно на цьому заробимо 15 доларів. І також, якщо ми будемо запрошувати друзів, то на кожному запрошеному другові ми ще додатково отримаємо плюс 7 доларів. Для цього, щоб отримувати плюс 7 доларів за кожного запрошеного друга, нам потрібно перейти на дану акцію. Ось я стрілочкою показав. Нам потрібно нажати на цей банер і нажати на кнопку «Здесь» і ввести свою пошту, по якій ви зареєстровані на Poloniex, і нажати на кнопку «Отправить». Ось бачимо, що ми успішно зареєстровані, наша відповідь записана. І тепер ми отримаємо 30 доларів за торгівлю в парі ЗБК USDT більше 500 доларів та 15 доларів за торгівлю більше 50 доларів 5 днів підряд.
Також ми вже можемо скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів і заробляти на кожному запрошеному другові додатково плюс 7 доларів. За кожного друга, який зробить торговий оборот більше 50 доларів на протязі 5, за кожного такого друга, який буде робити торговий оборот більше 50 доларів 5 днів підряд. Також я рекомендую вам обов'язково виконати схему з Kaif. Тут вам безкоштовно дають токени від платформи Kaif. Учредителем цього проекту є Удянський, тому тут можна досить непогано заробити. За реєстрацію вам дають 10 токенів Kaif, також ви можете заробити додаткові токени, підписавшись на їх Telegram, Twitter, Instagram. За проходження ігр тут, на жаль, вже не дають токенів, але ви ще можете заробити також по 30 токенів Kaif за кожного запрошеного друга. В даної платформи вже з'явився додаток Play Market, також на iOS вже є додаток, і вони планують в жовтні, в листопаді вже запустити лістинг на 9 біржах, тому цей токен може непогано вирости. Тому я рекомендую вам також зробити схему з Kaif. В принципі, на цьому все. На цих схемах ми зможемо непогано заробити. Так, 8 доларів ми отримаємо від біржі Mexc та 8 доларів за друга, 40, ні, 27 доларів від Ascendex ми отримаємо. І отримаємо ще 30-45 доларів за себе від Poloniex та 7 доларів за друга. І також отримаємо токени Kaif, які цілком ймовірно будуть непогано коштувати. В принципі, на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.